Він отримав зарплатню майже в 3 рази більшу, ніж розраховували. Потім його життя почало стрімко мінятися. На сьогоднішній день він має, ну, кілька об'єктів нерухомості, отримує пасивний дохід, працює в компанії, в іностранній компанії. З початком війни він себе там проявив разом з журналістами, які зараз отримали Оскар, і він керує цією організацією в Україні сьогодні. Тобто хлопці-оскароносці працюють в його команді і отримують, ну, досить велику зарплатню. Знаєте, тоді, коли він хотів влаштуватися на роботу, він казав, що в нього життя, ну, воно не дуже легке, бо замало грошей, в нього є певні мрії. І він так казав, що я уявляю, що коли в мене грошей стане більше, то я буду жити краще. І вчора, коли ми з ним спілкувалися, він каже: о, зараз дуже важке життя, дуже важке життя. Він почав з того, що зараз почав виплачувати, купує собі квартиру за кордоном на морі, там в одній стране такой. Купує собі квартиру, їздить, у нього кілька автівок корпоративних, він зараз продає автівки, кілька автівок на продажу відразу. Тобто він живе як заможна така людина, вільно спілкується англійською. Така робота, що він постійно зустрічається, то президента знімає, то прем'єр-міністра, щось там домовляється постійно. І якби виглядає, що його життя вдалося, але коли він зі мною спілкувався, він мені каже: слухай, Сергій, то я більше не можу, то я не можу відключитися, я 7 днів на тиждень нон-стоп постійно включений в роботу, і мені постійно треба приймати важкі рішення і щось придумувати, є якісь речі, в яких ми не можемо керувати справами, але треба, ну, долати обставини. І знаєш, вже я так істощився, такий я вже змучений, що та моя мрія, що в мене буде багато грошей, вона зараз не справдилася. Тобто я думав, що це буде по-іншому. І в нас була розмова, він каже: добре, що ми хоч з тобою можемо поспілкуватися, що в нас є такі моменти в житті, коли ми можемо поговорити на духовні теми. І що ця духовна розмова, вона дає якесь трошки полегшення. То ми посміялися, поговорили.